У Золочівському районі поліцейські затримали 18-річного мешканця району, який, за даними поліції, намагався обікрасти магазин. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. 25 березня близько 23:10 до поліції надійшло повідомлення від власника магазину, розташованого в одному з сіл Золочівського району, про те, що невідома особа проникла в приміщення закладу. На місце події негайно виїхали екіпажі груп реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та співробітники інших служб Золочівського районного відділу поліції. Як встановили поліцейські, зловмисник розбив вікно, проник у приміщення магазину та намагався викрасти товар і виручку. Ним виявився 18-річний мешканець району. Правоохоронці затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 15, частиною 4 статті 185 «Замах на крадіжку» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід, повідомляє поліція Львівщини. Нагадаємо, що в умовах воєнного стану за крадіжки, грабежі, розбої, вимагання та мародерство передбачені максимальні покарання.